Жахалки від МНС. Балога залякує уряд. І ще кілька років, і вся Україна може повторити долю Кримська. Після них хоч трава не рости. Нові подвиги столичних вандалів. На Замковій горі вирубують вікові дерева. Об'їдання незаможних. На Хмельниччині схуд і подорожчав соціальний буханець. Мої вітання. Інформаційна служба продовжить ефір каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Черговий вандалізм столичних забудовників. І ще одну зелену зону київського заповідника пустили під сокиру. Тільки-но столична громада відстояла Андріївський узвіз, забудовники вже накинули оком на територію поряд – Замкову гору. Приватна компанія вже вирубала близько сотні дерев, наразі роботи призупинені. В столичній мерії переконують, дозволи на це не давали. Мовляв, за сокиру будівельник взявся самовільно. Земельну ділянку Київрада справді віддала в оренду приватній фірмі, однак запропонований ними проект будівництва готелю депутати розкритикували та відправили на доопрацювання. Наразі дії підприємців перевіряє природоохоронна прокуратура. Щоправда, скасувати рішення про виділення земельної ділянки міськрада не поспішає.
Тихаря невідомі люди пилами різали. Коли їх бачили, коли вони бачили, що їх вже побачили, вони тікали. Зразу все зрізане вони грузили на КАМАЗи і вивозили зразу, щоб видно не було.
Ми забракували повністю цей проект. По-перше, він жахливий зовні, він занадто високий, там не менше 8 поверхів, плюс підземний паркінг, який там небезпечний, плюс вирубка паркової чи зеленої заповідної зони всередині міста. Був підготовлений проект про скасування рішення про землевідвід. На жаль, один з депутатів провладних зняв це питання нібито на довивчення.
Сумні пророцтва від міністра-надзвичайника. Віктор Балога полякав Азарова: або Україна почне латати дірки у захисних системах, або її накриють трагедії, подібні ті, що сталися у російському Кримську. Самого Балогу налякали останні трагедії на територіях різних країн світу, які призвели до загибелі сотень людей і завдали значних матеріальних збитків. Український клімат теж не подарунок, наголошує Балога у своєму листі уряду.
Нестабільність погодних умов в Україні, висока ймовірність випадання значних опадів з урахуванням наявних проблем, пов'язаних зі станом систем оповіщення населення, захисних дамб, гідротехнічних споруд на водних об'єктах держави, вимагають вжити невідкладних організаційних і практичних заходів.
Новий вирок строку не додасть. Суд не збільшить термін ув'язнення Юрію Луценку навіть по завершенні ще однієї справи проти нього. Принаймні, на це сподівається адвокат екс-міністра Олексій Баганець. Таку заяву захисник зробив сьогодні по завершенні чергового судового засідання. За його словами, якщо Луценка таки визнають винним у призначенні стеження за фігурантами справи по отруєнню Ющенка, максимальне покарання буде 3 роки. Тоді як за іншою справою Феміда вже засудила лідера самооборони до 4 років в'язниці. Менше покарання має поглинатися більшим вироком, говорить адвокат. Прокуратура таку версію поки не коментує, натомість звинувачує Юрія Луценка у затягуванні процесу. Сьогодні ж на адресу суду надійшла телеграма від нібито потерпілого по справі. У ній Валентин Давиденко стверджує, що не вважає себе потерпілим і просить його просто не турбувати. Об'їдання незаможних. На Хмельниччині схуд і подорожчав соціальний буханець. Люди обурені такою примусовою дієтою, а чиновники, пекарі та торгівці кивають один на одного. Мої колеги з'ясовували, хто підмішав дріжджі у хлібні ціни.
Для сім'ї цієї пенсіонерки хліб – основний продукт. Жінка зізнається, економить на м'ясі і навіть на молочному. Тепер доведеться заощаджувати і на хлібі.
Це дуже-дуже погано. Новий урожай у нас, новий хліб, є запаси, є. А навіщо ці ціни підвищувати, то я не знаю. Елітний хліб я не купляю, тому що він мені не по кишені. А вся надія була на оцей хліб дешевий, а зараз і він подорожчав. Нам зараз він не по кишені також буде.
Якщо раніше буханка чорного круглого коштувала 2 гривні 80 копійок, то тепер її продають по 3,25, 3,50. До того ж, якщо зважити хлібину, вона вже не 800 грамів, а на 40, а то й 50 грамів легше, стверджує Феофан Ковальський.
В таких случаях подорожать потрібно. Якщо коли-небудь подешевлять на 2-3 копійки, зразу тарабанять кругом.
Продавці виправдовуються, мовляв, це провина пекарів. Ціну на хліб вони також підвищили не з власної волі.
Ще вчора ця буханка хліба коштувала 2,71. Ціна відпускна від заводу-виробника. Від сьогодні на 25 копійок зросла відпускна ціна заводу-виробника, і ми змушені також підняти хліб. Люди, звичайно, незадоволені, але причина не в посереднику, не в магазині.
Пекарі розповідають, досі ціну на хліб стримували штучно, аби догодити місцевій владі. Тепер людям нічим зарплату виплачувати. Вартість зросла і на газ, і на енергоносії, і на бензин. Проте на камеру говорити про це виробники відмовились, заборонив власник. В обласній адміністрації кажуть, відділу, який раніше контролював і моніторив ціни на продукти харчування, вже півроку не існує. Змусити виробника не підвищувати ціну навіть соціальних сортів хліба не можуть. Не мають таких повноважень. До того ж є постанова Кабміну, за якою пекарі не зобов'язані декларувати ціну на хліб у держадміністрації.
Згідно цієї постанови Кабінету міністрів 1548, Ціна на хліб не декларується. Приватна фірма може змінити ціну на хліб без декларування. Ми неодноразово зверталися в Кабінет міністрів, щоб запровадити декларування зміни оптово-відпускних цін на хліб пшеничний з борошна вищого та першого гатунку, встановити граничний рівень рентабельності і запровадження обмеження торгівельної надбавки.
Це підтвердили і в антимонопольному комітеті. Наголошують, держава регулює лише вартість борошна. Втім, до хлібокомбінату вже направили комісію, яка й визначить правомірність змін.
Вони повинні закладати у вартість хліба лише мінімальну рентабельність, щоб не бути збитковими. Ми проведемо перевірку обґрунтованості підняття ціни на хліб, подивимося калькуляції, розрахунки. Якщо там будуть містити порушення, антимонопольний комітет порушить справу.
Результати перевірки обіцяють оприлюднити за кілька днів. Воювати з монополістами налаштовані і жителі краю. Якщо ціна на соціальний хліб не впаде до тієї, що була, погрожують акціями протесту. Ольга Романова, Анатолій Майборода, ТВі.
Хліб дорожчає безпідставно, заявив міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. За його словами, нинішні врожайні прогнози гарантують стабільну ціну на борошно та випічку. Цьогоріч Україна збере 45 мільйонів тонн зерна. Це значно менше, ніж торік. Усьому виною погодні умови, але і такого обсягу вистачить для внутрішніх потреб і для експорту, запевняє Присяжнюк. Хоча наразі елеватори завантажені на чверть, але ціни на хліб, обіцяє міністр, мають бути стабільними.
Інформація надійшла, що в Хмельницькій області подорожчав хліб. Ми зараз, я буду після засідання Кабінету міністрів розмовляти з губернатором, тому що навіть сьогодні ніяких причин щодо подорожчання хлібу нема. Сьогодні вже поступило знову врожаю по фордеру 390 тисяч тонн зернових.
Примусове моржування у столиці. Киян позбавили гарячої води через газові борги компанії «Київенерго». Гріти воду у каструльках і тазах змушені мешканці 13 житлових масивів столиці. У «Київенерго», яка з 2011-го належить Рінату Ахметову, стверджують, погасити борг наразі не в змозі. У компанії також переконують, що гроші їм винен столичний бюджет, який має компенсувати різницю між тарифами і собівартістю. Компенсація і досі не надійшла. Хоча у мерії щомісяця звітують, що кияни за комуналку сплачують справно. Крім того, у червні уряд виділив Києву 2,5 мільярди на компенсацію різниці у тарифах. Від учора без гарячої води не лише Київ, а й Черкаси. Причина та сама – борг міста перед комунальниками сягає 25 тисяч гривень. Паливний міністр Юрій Бойко про відключення дізнався від журналістів, але визнав, газовики справді можуть так чинити.
У нас є величезні борги від комунальних підприємств, це правда. І, можливо, з цим пов'язані обмеження з боку газовщиків на те, що не погашені борги.
Модний вирок від Кабміну. Новий тренд на Грушевського – сандалії зі шкарпетками. Охоронці установи завернули двох телеоператорів через відкрите взуття. Списали все на смаки Азарова. Чоловічі пальці можуть не сподобатися прем'єрові. Як варіант, працівникам ЗМІ запропонували або перевзутися, або ж вдягнути під сандалії шкарпетки. Правила дрес-коду у Кабміні запровадили ще у 2010-му. Щоправда, розповсюджуються вони лише на працівників секретаріату уряду, а не на журналістів. Про це йдеться у документі. Навіть більше, у наказі про сандалії ані слова. Сказано лише, що одяг і взуття мають відповідати діловому стилю, а шкарпетки – кольору брюк. Цікаво, що жінок у сандалях і босоніжках охоронців пропускали безперешкодно. Чим їм не сподобались саме чоловічі пальці, прес-служба уряду пообіцяла з'ясувати, хоча й журналістів не підтримала. А от самі відеооператори таки до будівлі потрапили. Один у кросівках, а от інший за останньою кабмінівською модою. У шкарпетках саме на сандалі, у шкарпетках під сандалями.
Внешний вид не понравился охранникам. Я спросил, почему. Он сказал, что Азарову будет на меня неприятно смотреть. Сказали, что у меня сандали, футболка не такая. Вот, попросили подождать. Я стоял, ждал. Ну, в принципе, сходил в комендатуру, а потом пришлось поехать домой переодеться.
З анатомічної точки зору навряд чи зможу вам провести різницю між чоловічими та жіночими пальцями. Але що стосується до людей, які працюють в Кабінеті міністрів, мені здається, що шорти Гаваї і в'єтнамки, вибачте, ну, не зовсім сумісні з Кабінетом міністрів України.
Закон про мови як остання краплина у чаші електорального терпіння. Активісти кампанії «Помста за розкол країни» почали збирати досьє на депутатів, що віддали свої голоси за скандальний законопроект. Зокрема, відомості про порушення при владі, участь обранців у корупційних скандалах, зраду однопартійців та перехід з однієї до іншої фракції. Усе це розміщують на агітках, які роздають в округах. Цікава перша реакція самих жертв цього полювання. Депутатам антиреклама, що божа роса, вони їй навіть раді.
Серед цих людей немає жодної порядної людини, на мій погляд, яка мала право займати місце в Верховній Раді.
Хтось землю загарбав, хтось десь когось побив, хтось десь незаконний газопровід будує. Насправді дуже багато. І при тому, що не сказано про таке, що в деякі округи ми їздили кілька разів, тому що самі люди нам потім говорять, що ой, а ви знаєте, що оцей у нас там депутат, він ще оте зробив і те, і відповідно ми поповнюємо свою інформацію.
Інформація про те, як я голосував за мовний закон, вона там є. Ну і заклик не голосувати за мене як за кандидата майбутнього в депутати. Якщо хтось додатково розповідає людям, хто голосував саме за цей закон, то я думаю, що це цим людям, цим депутатам додаткова реклама. Так що можна тільки подякувати і все.
Інші новини дня далі у випуску, зокрема, розкажу про таке.
Електрошок для Польщі. На півдні країни вибухнула електростанція. Пежо збився з маршруту. Аби вижити, автогігант виганяє на вулицю тисячі працівників. Атракціон олімпійських щедрот. Вартість лондонського золота коливається від подяки до мільйона доларів. Майже добу гасили пожежу на вугільній електростанції у Польщі. Затушили два палаючі енергоблоки, а ще два дивом врятували від вогню. Вчора вночі на станції Туру вибухнули перший енергоблок та підпалив за собою інший. Із травмами та опіками до лікарні відвезли чотирьох працівників. Без світла залишилися жителі передмістя Сілезії. На порятунок від вогню рятувальники покликали військових та альпіністів. Встигли врятувати від стихії третій та четвертий блоки. Експерти побоювалися, що об'єкти були за крок від загоряння. Нині на станції працює комісія, яка визначає збитки та шукає причини пожежі. Попередня версія – займання вугільного пилу сталося через підвищення температури у блоці.
Люди дуже засмучені ще зночі. На об'єкті все ще не всюди можливо дістатися.
Tego, czego najbardziej się bałem, uszkodzeń konstrukcji podstawowych, one nie są uszkodzone na galeriach nawęglania.
Але те, чого найбільше боялися, пошкодження несучих конструкцій, вони залишились неушкодженими.
Nie ma takich dużych zniszczeń w postaci spalonych taśmociągów.
Вдалося захистити від вогню і вагони з вугіллям.
Dolny Śląsk zostanie pokryty z pracy tych czterech jednostek.
Проте втрати чималі, бо запустимо 4 блоки в роботу щонайменше через 14 днів.
Natomiast klient nie musi się martwić, że będzie miał zwiększone koszty.
Москва грозить дяді Сему. Сполучені Штати виправдовують тероризм. Із такою заявою виступив голова МЗС Росії. Як приклад, Сергій Лавров навів теракт у Дамаску, внаслідок якого загинуло 4 високопосадовці. Цей засіб боротьби не здивував офіційний Вашингтон. Понад те, речниця Держдепу Вікторія Нуланд заявила, повстанці не мали іншого вибору через бездіяльність Ради безпеки ООН. Тим часом урядові війська Сирії відновили контрнаступ. Тисячі солдатів перекинули з прикордонних територій до міста Алеппо, аби дати відсіч повстанцям. Раніше опозиція захопила кілька кварталів, включно з історичним центром Алеппо. Аби повернути контроль над містом, влада застосовує військові літаки та артилерію. Наразі силовики обстрілюють східну частину міста та намагаються прорватися до центру. Паралельно влада обстрілює райони Дамаска, пориваючись вибити звідти решту повстанців.
Ми оточили їх з усіх боків, розширили облогу, аби захопити терористів та вбити їх усіх. Ми вистежимо решту бойовиків, де б вони не були.
Кордон на ключ. Туреччина зупиняє роботу усіх контрольно-пропускних пунктів на сирійському кордоні. Таких заходів влада вжила у зв'язку із тим, що низку блокпостів на межі держав уже захопили повстанці. При цьому більшість пунктів спалені та зруйновані. Офіційна Анкара пояснює, обмеження зачепить лише турецьких громадян. Віднині вони не зможуть перетинати кордони з Сирією. Натомість сирійські біженці будуть в змозі без перешкод потрапити на територію Туреччини, де їм готові надати притулок.
Я вважаю, що це виважене рішення, адже Туреччина намагається захистити як свій кордон, так і нас.
Працівники автоконцерну «Пежо» вийшли на страйк. Сотні людей зібрались біля штаб-квартири компанії, аби захистити свої робочі місця. 2 тижні тому керівництво повідомило про наміри скоротити 8 тисяч робітників. У планах також закрити автозавод на півночі Парижа. Саме там випускають модель Citroën C3. На такий крок очільників підштовхують чималі фінансові збитки. Їхня загальна сума уже перевищує 800 мільйонів євро. Причина – спад попиту на ринку автівок. Зокрема, у Європі продажі «Пежо» упали на 15%.
Ми розуміємо, що компанія має проблеми, та чи справді вони досягли тих масштабів, про які говорить керівництво? Відповідь мають дати експерти. Важливо, щоб ми, працівники, не розплачувалися робочими місцями через стратегічні помилки управлінців.
Таємниця корейської леді Ікс напіврозкрита. У Північній Кореї з'явилася перша леді. Лідер країни Кім Чен Ин одружився. Обраницю видатного товариша звати Лі Солью. Це, власне, і все, що повідомило про жінку державне телебачення КНДР. Натомість медіа Південної Кореї пишуть: Лі Солью 27 років, її батько викладач, мати лікар. Вийшла заміж за Кім Чен Ина вона ще 3 роки тому, проте цю інформацію не розголошували. Деякі ЗМІ навіть припускають, що у пари є дитина. Протягом цього року Кім Чен Ин вже кілька разів з'являвся на людях у супроводі Лі Солью. Проте ніхто не міг сказати, ким доводиться таємнича супутниця лідеру КНДР. З'являючись на заходах з дружиною, Кім Чен Ин зламав традицію свого батька та діда. Уявіть собі, вони практично у жодному місці не з'являлися зі своїми обраницями. Ну а про першу дружину засновника КНДР Кім Ір Сена народ дізнався взагалі лише після її смерті. У Кремлі живуть за законами середньовічного роду Борджіа. Їжу Володимира Путіна випробовують спеціальні дегустатори. Так охорона російського президента береже його від отруєння. Про заходи безпеки газеті Daily Mail розповів Жіль Брагар, кухар і засновник елітарної асоціації кухарів, які готують для керманичів багатьох країн. Брагар стверджує, лікар та кухар перевіряють кожну страву перед трапезою Путіна. І подібна практика використовується охоронцями американських президентів. Із голландцями не склалося. Тепер російським футболом опікуватиметься італієць Фабіо Капелло, відомий за тренерською діяльністю у Мілані, Ювентусі, Ромі і Реалі. Напередодні владнав умови свого контракту із національною збірною Росії. Власний підпис під угодою за схемою 2+2 новоспечений керманич російської команди поставить завтра на офіційній церемонії у Москві. У разі, якщо 66-річний наставник виведе росіян на майбутній чемпіонат світу, що відбудеться у Бразилії у 2014-му, із ним буде продовжено співпрацю іще на 2 сезони. У пресі лунають різні цифри щодо зарплатні італійця. Найчастіше фігурує сума у 12 мільйонів євро на рік. Це на 3 мільйони більше тієї зарплатні, яку Фабіо Капелло отримував на тренерському містку збірної Англії.
Цікаво, що після скандального розлучення із Англійською федерацією футболу навесні цього року італієць заявив про завершення своєї професійної діяльності. Однак, як бачимо, заманлива пропозиція наших північно-східних сусідів виявилася аж надто спокусливою для Дона Фабіо. Грузія не скупитиметься на призові для золотих медалістів Лондонської олімпіади. Сьогодні усі країни-учасниці оголосили остаточні грошові еквіваленти здобутих нагород під час літніх ігор. Я пропоную вашій увазі рейтинг олімпійських щедрот. Ось грузини за кожну медаль найвищого гатунку отримують від держави 1 мільйон 200 тисяч доларів. Щоправда, між цією сумою і відзнакою за срібло та бронзу справжнє провалля. Там 30 і 20 тисяч відповідно. Слідом за Грузією розташувалися Азербайджан та Казахстан, які виплатять своїм золотим олімпійцям відповідно 510 та 250 тисяч вічнозелених банкнот. Україна у цій класифікації на 10-му рядку. Наші спортсмени збагатяться на 100 тисяч доларів у разі здобуття золотої нагороди, 70 і 50 тисяч отримують власники срібних та бронзових медалей. Нагадаю, у Лондоні за призи Олімпіади змагатимуться 245 українських атлетів у 28 видах спорту. Баскетбольний двобій планетарного масштабу відбувся у Мадриді. Перед стартом Олімпійських ігор боки один одному у товариському спарингу пом'яли головні фаворити чоловічого турніру – збірні Сполучених Штатів та Іспанії.
Майже мільярд глядачів. Таку рекордну аудиторію зібрав двобій цих команд у фіналі Пекінської олімпіади. Вищим телевізійним рейтингом не може похизуватися навіть вирішальна стадія футбольного чемпіонату світу. Суперечка штатівської Dream Team із золотим поколінням іспанців – це баскетбольне протистояння Європи та Америки. Цього разу спортивним видовищем збірні вирішили потішити перед Лондонською олімпіадою. Американці хоч і виходили на паркет у статусі олімпійських чемпіонів, іспанці стартували потужніше. Європейці відтіснили Dream Team на 10-очкову відстань. Та ближче до середини поєдинку Леброн Джеймс та компанія не залишили і згадки про перевагу господарів цього товариського спарингу. По великій перерві зірково-смугасті віддалилися на безпечну відстань і контролювали перебіг поєдинку, хоча запаморочливе повітряне шоу тривало до самісінької фінальної сирени. Підсумок за збірною США, але іспанці обіцяють помститися вже у Лондоні.
Hombre, sin duda no me gusta
Я ненавиджу програвати, незалежно від статусу матчу.
ni
Утім, це була лише розминка, і на Олімпіаді ми візьмемо переконливий реванш і за цей поєдинок, і за фіаско у Пекіні.
menos en mi casa. Pero bueno, entiendo que es un partido de preparación o un partido pues que
Жеребкування олімпійського баскетбольного турніру розкидало збірні США та Іспанії до різних кваліфікаційних груп, тож їхня очна зустріч станеться не раніше 7 серпня. Саме цього числа розпочнеться вирішальна стадія змагань. Сергій Омельчук, ТВі.
Восьмий місяць вагітності не завадить малазійській спортсменці взяти участь в Олімпійських іграх. Нур Суріані виступатиме у турнірі зі стрільби із пневматичної гвинтівки. Вона єдина представниця країни на Олімпіаді. Її постійно супроводжує чоловік, і вже відомо, що у сімейства буде дівчинка. Лікарі не забороняють Суріані змагатися у влучності, тому що її вид спорту не потребує великих фізичних навантажень. Сама ж олімпійська надія Малайзії планує продемонструвати свій найкращий виступ у житті. Нагадаю, Нур Суріані стане четвертою жінкою за всю історію ігор, яка, виношуючи дитину, буде намагатися підкорити Олімп. На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за увагу і прощаюся до вечора четверга.